Рік ставили, рік ставили до Шевченка.
Тут побратими, посестри, рідні, друзі наші. Пам'ять про свого чоловіка, який загинув двадцять дев'ятого квітня двадцять четвертого року. У двадцять другому, коли почалася війна, він пішов добровольцем на війну. Тому що це важливо для нього було. І не через те, що він хотів воювати, а через те, що він хотів зробити краще нашу країну і дати змогу людям жи-, людям жити, щоб у дітей було дитинство, щоб не взривалися над нами снаряди.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Пресвята Тройця, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Ред на війну прийшов, аби врятувати життя. А, і як бойовий медик він був одним з кращих, яких я знав. І своєю працею він врятував не одне життя наших побратимів. Він та, точно хотів жити після війни, і він не жив війною. В Реда була дуже, дуже відповідальна позиція. Він був у медичному бліндажі, який був на другому темпі. Тобто з червоної зони ми виносили людей, їх обробляли бойові медики на позиції «Алмаз», потім їх переносили до Реда, і вже він їх там стабілізував і готував до відправки. Він не дожив двадцять чотири, якщо я не помиляюсь, дні до нашого виходу з тієї зони. Всі, хто пережили перші п'ятнадцять хвилин після поранення, вони всі доїхали до Запоріжжя, до військового шпиталю. І в цьому дуже велика заслуга саме його.
Для мене було важливо закрити цю петицію. Це було дуже важко, але він е, вартує кожного голосу і більше. І це не звання дає сенс, а вони, герої наші, дають сенс цьому званню. Я вважаю, що кожне, кожен воїн, хто пішов на захист нашої держави, нас, що він вже по умолчанню являється героєм країни. Голоса дуже важко було назбирати. Мені дуже багато хто допомагав. Ми це зробили, ми закрили петицію, і наразі вона на розгляді. Ігоря нагородили тільки ще неофіційно. Ну, на сайті президенту вийшла Про це письмо, що він нагороджений орденом за мужність другого ступеня.
Найкращим чоловіком, найкращим мужчиною, який своїм прикладом показував, яким потрібно бути. Слава Україні!
Героям слава!